Упродовж цього тижня за добу у відділення екстреної меддопомоги зверталося орієнтовно сто шістдесят людей із серцево-судинними захворюваннями, розповіла Суспільному його завідувачка Неля Федорчук. Лікарка-неврологиня Тетяна Костюк оглядає пацієнта.
Скаче тиск.
Трошки скаче, контролюєте його, п'єте препарати регулярно.
Так.
Серед пацієнтів побільшало, зокрема, і переселенців із загостреннями хронічних хвороб, говорить лікарка Тетяна Костюк. Супутній фактор тому, каже, тривалий час їхнього перебування у місцях поблизу бойових дій.
Помолодішали інсульти. Це від сорока і далі. Стресогенні чинники, умови життя доволі сильно почали впливати. У кожної людини свій прояв того, немає ідентичних ситуацій. Велика роль правильного збору анамнезу.
Ну, мабуть, метеозалежні, бо несприятливі дні тоді найсаме гірше. І раніше звертався. Трохи голова поболювала, шуми в голові, знову обратився за консультацією.
Очі закриті і скажіть, чи хитає, чи не хитає. Пальцем в кінчик носа, закритими очима. Добре, цим пальцем.
Зі слів завідувачки екстреної невідкладної меддопомоги медоб'єднання Луцької тергромади Нелі Федорчук, останнім часом найбільше звертаються пацієнти з хронічними захворюваннями та пацієнти з гострим станом. Додає, це зазвичай перепади тиску, головний біль та болі в області ділянки серця.
Звертаються і зв'язані із погодними умовами загостреннями, а також йде загострення, які зв'язані не з дотримання, наприклад, правильного харчування, недотримання лікарських попередніх призначень. Серцево-судинні захворювання – це переважно є гіпертонічна хвороба, це є стенокардія, гострі порушення серця, це, наприклад, інфаркти, інсульти можуть бути.
Якщо людина відчуває недомагання, перепади тиску, за словами лікарки Нелі Федорчук, не варто займатися самолікуванням, а звернутися до сімейного лікаря чи викликати невідкладну швидку допомогу. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.